Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, двадцять четвертого березня. Українські війська наступають на Білгородщині, росіяни там втрачають контроль над селами на цьому напрямку фронту. І там же було завдано ударів хаймарсами по російських гелікоптерах. Ворог втратив чотири бойові машини, і це дуже болісний удар і втрата для росіян. Третя штурмова нещадно б'є і жене ворога на Луганщині, на Харківщині. Звільнено, зокрема, села там на цьому напрямку. Залишки ліквідованих окупантів після боїв за село Надія довелося складати буквально штабелями. Ми ж побачимо, що там відбувається на цій ділянці фронту із кадрами, якраз, зокрема, проілюстровані бої кадрами третьої штурмової. Наші просуваються також на Покровському напрямку. Там пекельні бої відбуваються в селищі Шевченко і на інших ділянках фронту. На Донеччину заглянемо обов'язково і побачимо також, як авіація України завдає точних ударів по скупченню і базах окупантів як у Торецьку, так і на півдні на Херсонщині. Отакі у нас сьогодні новини, якщо коротко. Зараз детально пробіжимося по усіх напрямках. А я нагадую, що у нас є важливий збір для одного з українських підрозділів. Збираємо на Nissan Navara для чотириста дванадцятого полку «Немезіс», який якраз дронами-безпілотниками ворога нищить на фронті. От станом на сьогодні цей підрозділ «Немезіс» або «Відплата», «Помста», можна так перекласти назву це полку чотириста дванадцятого, знищив, вивів з ладу уже тисячу п'ятсот ворожих гаубиць і гармат. Це лише от по артилерії такі фантастичні показники. Нашим військовим потрібні надійні прохідні автівки, саме тому ми збираємо на Nissan Navara. Вже зібрано, як ви бачите, майже сімдесят відсотків від необхідної суми. Я от зараз ку ар-код виведу на екран для того, аби ми могли долучитися вже силами аудиторії карти бойових дій до цього важливого збору. Будь ласка, долучайтеся, донатьте, варто закрити цей збір якомога швидше, бо у нас в черзі ще дуже-дуже багато звернень від різних підрозділів.